Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли спеціальний посланник Дональда Трампа зустрічається з Путіним для так званих переговорів про припинення вогню, президент Зеленський випускає відео, що відзначає рік з моменту вторгнення українських військ в Курську область Росії. І Офіс Генерального прокурора України відкриває ще одне розслідування щодо імовірних російських військових злочинів після появи відео, де цивільного застрелили у Донбасі. Середа, 6 серпня, 3 роки і 165 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірлі та Maeve Cullinan з команди глобальної безпеки здоров'я The Telegraph. Я почну з останніх військових оновлень. Спеціальний посланець Дональда Трампа Стів Віткофф сьогодні зустрічався з Путіним у Москві. Нам повідомили, що зустрічі тривали 3 години, і він пішов лише кілька хвилин тому. Я дивився в соціальних мережах, зображення з'явилося кілька хвилин тому. Я думаю, що це було зовсім недавно, але я точно не знаю, коли він пішов, але думаю, що ця зустріч щойно закінчилася. Ви пам'ятаєте, що п'ятниця, звісно, є останнім зомбі-терміном Дональда Трампа для припинення вогню. Зомбі-термін, а це моє нове слово. Це як дедлайн, але питання, яке видається, просто продовжує повертатися з могили. У будь-якому разі більше про це незабаром від Франсіса. Отже, почнемо з України. Офіс Генерального прокурора України відкрив розслідування воєнних злочинів після того, як на неназваному каналі в Телеграмі з'явилося нове відео, на якому, як повідомляється, російський солдат вбиває цивільного в Донецькій області. Це повідомляє Київ Індепендент. Вони кажуть, що інцидент стався, коли цивільний намагався евакуюватися з села Удачне. Це приблизно 10 кілометрів на захід-південний захід від Покровська в Донбасі. Відео показує, як цивільний йде дорогою з валізою в руках, ймовірно, з особистими речами, коли його застрелили. У заяві Офісу Генерального прокурора сказано, військовослужбовець Збройних сил Росії цинічно відкрив вогонь із засідки, влаштованої в зруйнованій будівлі, і вбив перехожого автоматичною зброєю. Влада повідомляє, що вбивства офіційно внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, що є третім зафіксованим випадком цього року, коли російські сили, ймовірно, вбили цивільних осіб лише в Донецькій області. На цьому етапі я б порадив вам звернутися до статті онлайн у The Economist, статті під назвою «Чому закони війни широко ігноруються». Це хороший огляд того, що ми маємо на увазі під міжнародним гуманітарним правом і чому так важко притягнути до відповідальності окремих осіб або отримати достатню ясність між державами, які перебувають у відкритому конфлікті. У будь-якому випадку ознайомтеся з цим. Ми додамо посилання в примітки до епізоду. Тепер в інших місцях всередині країни російські атаки по Україні вчора вбили щонайменше 7, поранили щонайменше 37, 45 дронів було випущено вчора по Україні, 9 пройшли. Двоє людей загинули в Запорізькій області, 12 поранено, включаючи щонайменше 4 дітей. Це повідомив губернатор Запорізької області Іван Федоров.
Є повідомлення, що в Запоріжжі було вражено рекреаційний центр, що стало причиною багатьох жертв там. Зараз минув рік з моменту вторгнення в Курськ, коли українські сили увійшли в Росію в Курській області. Президент Зеленський випустив відео сьогодні вранці, відзначаючи цю подію, очевидно, також звертаючись до Дональда Трампа напередодні цих переговорів у Москві. У будь-якому разі, на відео цей текстовий наклад включав слова «Україна здивувала світ у той час, коли ніхто цього не очікував, коли всі говорили про тупик у війні, коли світ почав сумніватися в Україні». Українські воїни увійшли в Росію і повернули війну туди, звідки вона прийшла. Вони кажуть, що завдали Росії 77 тисяч втрат і взяли в полон 1000 осіб. Текст продовжується і говорить: Росія повинна закінчити війну, яку вона сама почала. Україна безсумнівно захищатиме свою незалежність. Як я вже казав, я думаю, це чітко сигналізує, що навіть коли Росія продовжує робити просування, як ми повідомляли, з оцінкою, що багато хто вважає, що Путін відчуває, що має ініціативу на полі бою в даний момент, тому не бачить причин робити будь-які поступки для Дональда Трампа. Отже, навіть коли це відбувається, Україна каже: не ставте проти нас. Тепер, залишаючись у цьому регіоні, трохи на захід у Білорусь, російські війська та військова техніка почали прибувати сьогодні в Білорусь для майбутніх спільних військових навчань «Захід-2025», які розпочнуться у вересні. Тепер, хоча Міністерство оборони Білорусі заявило, що в ньому візьмуть участь понад 13 тисяч учасників НАТО, джерела припустили, що навчання можуть залучити до 150 тисяч. Існує занепокоєння, що вони можуть бути використані як прикриття для продовження агресії проти України або, можливо, для відновлення агресії нового фронту. Вони намагалися прорватися з Білорусі на початку повномасштабного вторгнення. Існує занепокоєння, що це може бути прелюдією до цього знову. Ви пам'ятаєте, що Захід-21, очевидно, відбувся у вересні 2021 року. Багато обладнання залишилося на місці після цього, деякі підрозділи також, ми думаємо, і багато хто бачив це як прелюдію до вторгнення в лютому 2022 року. І тому в цьому контексті розглядається цей Захід 2025 і ця розмова, яку ви почуєте від Франсіса за мить про можливу пропозицію від Путіна про перемир'я з дронами та ракетами. Отже, ви знаєте, якщо б була якась перемир'я в повітрі, ми знаємо, що Україна зараз завдає ударів по багатьох російських об'єктах інфраструктури, тому це може бути однією з причин, чому він намагається домогтися чогось у повітрі. Не було б дивно, якби він це зробив, а потім спробував просунутися на землі з Білорусі, наприклад. Але це трохи спекуляція. Гаразд, ще кілька від мене. Сьогодні є цікава історія від Інституту вивчення війни Американського аналітичного центру. Кажуть, що українська компанія нещодавно запустила новий багаторазовий перехоплювач дрон, призначений для знищення шахед та інших типів російських дронів.
Отже, компанія під назвою Технори заявляє, що вона розробила багаторазовий перехоплювач дрон під назвою «Мангуст», призначений для перехоплення російських дронів. Цей перехоплювач, як кажуть, має реактивний двигун та автоматичну систему наведення, що дозволяє йому наближатися до ворожого дрона, потім стріляти снарядом в його двигун або пропелер і далі продовжувати свою місію і повертатися додому. Генеральний директор компанії, чоловік на ім'я Геннадій Зулдін, в інтерв'ю українському виданню про оборонні технології Defender Media сказав, що дрон може летіти зі швидкістю близько 300 км на годину, захоплювати ціль з відстані 800 метрів, а потім має систему автоматичного наведення, яка активується, коли ціль знаходиться на відстані близько 200 метрів. Максимальна висота польоту 5000 метрів, 15 тисяч футів за старими мірками, і бойовий радіус 12 кілометрів. Отже, цікаві речі. Ці цифри оприлюднені для загального користування, тому вони або сильно занижені, або повна нісенітниця. Але в будь-якому випадку цікава ідея, такі собі багаторазові дрони-перехоплювачі. Тепер, говорячи про обладнання, ви згадаєте міністра оборони Нідерландів Рубена Брекелманса, який кілька днів тому оголосив, що Нідерланди виділяють 500 мільйонів євро на закупівлю американських систем озброєння, включаючи компоненти та ракети «Патріот». Ми повідомляли про це тоді. Я пропустив це, тож вибачте за це, але я не усвідомив цього. І це було з нового фонду під назвою «Перлина», пріоритетного списку українських вимог. Тож я не чув про цю ініціативу. Я знав механіку цього, але не знав, що це називається «Перлина». У будь-якому разі ми будемо говорити про це набагато більше. Отже, це той фонд, про який ми говорили, що дозволяє членам НАТО і будь-кому іншому, хто хоче приєднатися, вкладати гроші в пул для купівлі американської зброї для України. Як я вже казав, ми знали про цю схему, ми говорили про цю схему, не знав, що вона насправді називається «Перлина». Вибачте, якщо я трохи відстав від подій. Отже, у зв'язку з цим НАТО вчора заявило, що Данія, Норвегія та Швеція додадуть ще 500 мільйонів доларів військової допомоги для закупівлі додаткових систем протиповітряної оборони, патріотів, а також протитанкових систем і боєприпасів для України. У зв'язку з цим Денис Шмигаль з України, виступаючи раніше сьогодні, сказав, що США схвалили ще один контракт на продаж військової техніки для України вартістю понад 200 мільйонів доларів США для артилерійської підтримки, іншого виду наземного транспорту та логістики. Він опублікував запис на 10-те, сказавши, перший пакет включає обладнання, ремонт та технічну підтримку для гаубиць М777, великих наземних або стаціонарних артилерійських установок калібру 155 мм. Це оцінюється в 104 мільйони доларів. Він сказав, що другий пакет трохи менше 100 мільйонів доларів призначений для логістики, і тому він дійсно нудний, тож ми не будемо більше витрачати час на це обговорення. Жартую, жартую, жартую. Не сваріть мене, комірники. Отже, це все щодо військових оновлень. Францисе, сьогодні багато чого відбувається. Що відбувається в Москві? Чи є якісь ознаки цього повітряного перемир'я?
Ну, дякую, Дом, ще ні. Я відчуваю себе трохи як Білл Мюррей в день бабака Сурка з усіма цими розмовами про перемир'я. Це те, де ми були всі ті місяці тому, коли Трамп регулярно спілкувався з Путіним. Тож, я думаю, ми повинні запитати себе, що змінилося.
Звісно, оптимісти сказали б, що Трамп прозрів щодо справжньої природи війни Путіна та його амбіцій, і тому загрози 100% тарифів є щирими та дуже серйозними. Але чи вірить у це Москва? І наскільки міцною є відданість Білого дому в реалізації цих загроз? Це питання, яке ми повинні мати на увазі, оскільки Стів Вайкоф, як і передбачалося, прибув сьогодні на зустріч з Путіним. На кадрах, як ти кажеш, дом, який ми бачили досі, вони досить дружні, усміхаються один одному, тиснуть руки, не такі ентузіастичні, як деякі з їхніх попередніх зустрічей. Я, здається, пам'ятаю, як Вайкоф одного разу повністю обійняв Путіна, але це не було особливо загрозливо, скажімо так. Останні новини цього ранку, однак, такі, що несподіванка, несподіванка, Путін може призупинити ракетні та дронові атаки Росії, як ви кажете, на Україну, щоб спробувати переконати Трампа відмовитися від його загрози запровадити санкції. Це те, що ми вважали найбільш імовірним, що буде зроблено якусь пропозицію, якийсь крок, який буде достатнім, щоб затримати це. Це, звісно, московський сценарій від початку до кінця. Як пише для нас Джо Барнс, вважається, що ця пропозиція може задовольнити США і дозволити Москві уникнути санкцій, які загрожують з боку Вашингтона. Трамп сказав, що прийме рішення щодо тарифів із своїх міжнародних партнерів з торгівлі нафтою після обговорень, які очікуються пізніше сьогодні. Тепер, що ми не знаємо, це чи зустріч, яка відбулася, з якої ми бачили, як Вайкоф виходить, є першою фазою зустрічі, і чи буде ще одна сьогодні ввечері, чи це все. Знову ж таки, ми не знаємо і, ймовірно, не дізнаємося протягом кількох годин. Тепер Дмитро Пєсков, речник Кремля, сказав: ми вважаємо такі зустрічі дуже важливими, але не коментуємо їх заздалегідь. Що трохи дивно, враховуючи, що він зазвичай коментує все і вся, пан Пєсков, коли йому це зручно, але все одно. Коли його запитали про введення 100% тарифу на покупців російської енергії, Трамп сказав репортерам пізно вчора ввечері: «Я ніколи не називав відсоток, але ми будемо робити досить багато в цьому напрямку. Подивимося, що станеться протягом досить короткого періоду часу. Тож це навряд чи однозначне зобов'язання, на яке багато хто сподівався почути». І більше про точний характер тарифів за мить. Але щодо цієї ідеї про повітряне перемир'я, ми розуміємо, що вона була висунута під час переговорів між Путіним і Лукашенко минулої п'ятниці, як ви кажете. Лукашенко сказав у розмові з журналістами: «Я кажу, так, Росія зацікавлена в цій ідеї. Президент Путін, але ви цього не хочете». Він говорив із західними журналістами. «Скажіть Зеленському погодитися на це», він сказав у розмові з Кітом Келлогом. Тепер ми очікуємо, що Келлог поїде до Києва для переговорів із Зеленським після американських обговорень з Путіним сьогодні.
Після нашого вчорашнього ефіру Зеленський сказав, що мав продуктивну телефонну розмову з Трампом, додавши, що вони обговорили угоду для європейських країн щодо купівлі американської зброї від імені України після того, як Нідерланди, Данія, Швеція та Норвегія, я думаю, внесли цей 1 мільярд доларів для придбання систем протиповітряної оборони та інших боєприпасів для Києва. Дійсно значний крок вперед, як ми нещодавно обговорювали.
Так, ті з нас, хто в курсі, називають це перлиною.
Це перлина, так. Тож їхня економіка продовжує занепадати, сказав Зеленський. І саме тому Москва так чутливо ставиться до цієї перспективи і рішучість президента Трампа. Це може багато змінити. Тепер, як невеликий відступ, я вважав, що цей пост Марії Снігової, старшого наукового співробітника Центру стратегічних і міжнародних досліджень, був досить цікавим. Вона сказала: ось враження друга, який щойно повернувся з Санкт-Петербурга. Рекламні оголошення про набір на війну всюди. Зверніть увагу, саме набір, а не призов. Рекламні оголошення про набір всюди. Якість їжі різко погіршилася. Ціни зростають. Західні вебсайти повністю недоступні, навіть ті, що не заблоковані офіційно, а перебої в інтернеті часті, іноді нічого не завантажується взагалі. Існують періодичні попередження про атаки безпілотників. Загалом атмосфера є тривожною та нестабільною. Якщо це правда, тоді ми повинні серйозно ставитися до тих, хто стверджує, що Росія справді нервує через ці переговори, якщо вони підуть не так. Але я зізнаюся, що скептично налаштований, не в останню чергу через статтю в Reuters, яка переконливо стверджує, посилаючись на джерела в Кремлі, що Путін навряд чи підкориться ультиматуму санкцій, оскільки він все ще має на меті захопити 4 регіони України, про які ми так багато разів говорили. Отже, перше джерело сказало, що Путін приватно стурбований нещодавнім погіршенням відносин зі Сполученими Штатами і все ще сподівається, що зможе знову подружитися з Трампом і торгувати із Заходом, і турбується про роздратування Трампа. Але з просуванням московських сил на полі бою і під сильним військовим тиском України Путін не вважає, що зараз час закінчувати війну, додаючи, що ні російський народ, ні армія не зрозуміли б, якби він зупинився зараз. Потім друге джерело сказало, що Путін не може дозволити собі закінчити війну лише тому, що Трамп цього хоче. І третя особа, знайома з мисленням Кремля, сказала Reuters, що Росія хотіла захопити всі 4 регіони і не бачила логіки зупинятися в час, коли на полі бою є здобутки під час літнього наступу Росії, хоча і скромні. Тепер цей перший російське джерело також зазначив, що Путін, продовжуючи конфлікт, відвертається від пропозиції США, зробленої в березні, що Вашингтон в обмін на його згоду на повне припинення вогню видалить американські санкції, визнати російське володіння Кримом, анексованим ще у 2014 році, звісно, і визнати фактичний російський контроль над територією, захопленою її силами з 2022 року.
Тепер джерело назвало цю пропозицію фантастичною можливістю. Так, я маю на увазі, це м'яко кажучи, але сказало, що зупинити війну набагато важче, ніж її почати. Отже, ось так. Якщо ви погоджуєтеся з цим аналізом, то російська військова машина не може просто зупинитися зараз, і стимулу в Кремлі немає. Отже, ми повертаємося до аргументу, що Путін зупиниться лише тоді, коли його змусити. І будь-які обіцянки припинення вогню в повітрі чи де-інде, швидше за все, просто призначені для ухилення та затягування. Інший фактор тут – наскільки загрозливою чи ні була б реалізована загроза Трампа. Адріан Бромфілд щойно написав дуже цікаву статтю для The Telegraph, в якій детально розглядаються пропозиції. Він цитує асоційованого наукового співробітника з Chatham House Тімоті Еша, який каже, що 100% тарифи на будь-яку країну, яка купує російську нафту, були б значними. Цитата: «Експорт Росії сповільниться до краплі. Його фіскальні доходи майже повністю зупинилися б. Ми б побачили масові вилучення з банків, а валюта зазнала б сильного тиску». Але, що важливо, стаття продовжує підкреслювати, що це також викликало б хаос на світових ринках, підняло б ціни на нафту до небес і охолодило б світову економіку. Тепер, зважаючи на це, ми тут повинні запитати, чи дійсно це в природі Трампа робити так, коли стимул не такий сильний політично, як це було для проведення Дня визволення, коли розрахунки вважалися вартими через важелі впливу, які це дало б США над іншими країнами. Але це завдало б значної шкоди заради мотивації закінчення війни, в яку Трамп, здається, не настільки ідеологічно зацікавлений. Тому інвестори спочатку відкинули це все як пусті погрози через це і теплі відносини, які Трамп має з Путіним. Вчора також було зазначено ще одну зміну, а саме пропозицію більш скромного пакету санкцій, що більш конкретно націлений на певні держави. Не Китай, найбільшого енергетичного клієнта Росії, звісно, чи Туреччину, третю за величиною. Натомість він виділив Індію, другого за величиною покупця. Минулого тижня Трамп підвищив тарифи на індійські товари до 25%, що вище за ставку, застосовану до азійських конкурентів, і пообіцяв додаткове покарання за закупівлі нафти Делі з Росії. Він сказав CNBC минулої ночі: вони підживлюють військову машину, і якщо вони це робитимуть, то я незадоволений. Тепер, як пише Адріан, обережність Трампа щодо Пекіна, ймовірно, відображає геополітичний розрахунок. Вашингтон і Пекін лише нещодавно стабілізували відносини, і Трамп сподівається провести саміт з Сі до кінця року. Те, що він почувається вільніше протистояти Індії, натякає на приховані мотиви.
Незважаючи на теплі особисті стосунки президента з Моді, прем'єр-міністром Індії, відносини США з країною, яку він очолює, погіршилися. Торговельні переговори застопорилися, що розчарувало Трампа. Також повідомлялося, що він був розлючений, коли Пакистан, а не Індія, похвалив його посередництво і навіть номінував його на Нобелівську премію миру після зіткнень між Індією та Пакистаном у травні. На відміну від цього, Моді применшив роль Трампа і заплатив ціну за свою сприйняту невдячність. У червні Трамп запросив на обід у Білий дім впливового начальника армії Пакистану, пообіцяв покращити відносини з головним ворогом Індії та оголосив про плани допомогти розвивати його нафтові запаси. Отже, якщо те, що каже Адріан, правда, то за всією цією бравадою істина буде такою. Трамп дійсно хоче бачити кінець війни, але він не дуже серйозно ставиться до сильних універсальних тарифів. Швидше, він би вдарив по Індії не тому, що вважає їх головними відповідальними за підтримку воєнної економіки Росії, а тому, що має інші цілі на увазі. Тепер, звісно, ви можете подумати, чому мотив має значення, якщо результат врешті-решт буде однаковим. Тому що якщо результат, якого хоче Трамп, особливо стосовно зв'язків між США та Індією, зрештою здійсниться, то він може припинити тарифи незалежно від того, що відбувається в Україні та з економікою Росії. Отже, поки Міністерство закордонних справ Китаю сьогодні заявляє, зараз ключовий момент для врегулювання. Росія та Україна зробили важливий крок вперед, розпочавши переговори. Процес знаходиться на вирішальному етапі, ми чуємо всю цю риторику, але залишається критичне питання, скільки людей насправді вірять у це в столицях, які мають значення на даний момент. Я мушу зізнатися, Том, я не надто оптимістичний, але, звісно, хотів би, щоб мене спростували.
Ну, а я б із задоволенням довів вам, що ви помиляєтеся, Френсіс, тому подивлюся, що зможу зробити. А зараз я радий вітати у подкасті вперше Maeve Cullinan, репортерку з глобальної безпеки здоров'я. Мейв, ти вже 3,5 роки час від часу стикаєшся з проблемою, яка мене дуже дратує, бо це настільки проста річ, аби вирішити, чи не мати проблеми взагалі. Профілактика краща за лікування, але в будь-якому випадку досить моїх розмов. Ви спілкувалися з деякими людьми. Ви написали статтю, в якій говориться, що культ турнікетів призводить до тисяч непотрібних ампутацій в Україні. Що тут відбувається? Чому це відбувається? Ласкаво просимо до подкасту.
Дякую, так, дуже дякую, що запросили мене. Так, як ви кажете, це дійсно цікава тема, тому що здається, що це можна легко вирішити. Отже, по суті, те, що відбувається, це використання джгута, який, очевидно, є тугою стрічкою, що накладається вище рани після того, як хтось отримав травму, і він, по суті, зупиняє катастрофічну кровотечу. Це рятівний пристрій, який використовується в зонах бойових дій по всьому світу. І вони стали дуже популярними в західних арміях під час воєн в Іраку та Афганістані. Їх використовували всі сили НАТО.
Ні, вони знову ж таки зупиняють кровотечу і є чудовими речами, якщо їх використовувати менше ніж 2 години. Тож, що вони роблять, це зупиняють постачання крові. Йде до кінцівки, ноги або руки, які були поранені, і якщо вас можуть евакуювати до лікарні протягом менше ніж 2 години, ви знімаєте джгут, шкоди не завдано, потім можна лікувати рану, можливо, доведеться зробити ампутацію або ні, і тоді ваша рана лікується. Але якщо вони залишаються більше ніж на 2 години і повністю перекривають кровопостачання, це викликає загибель тканин, і тоді вашу кінцівку доведеться ампутувати. Отже, в Іраку та Афганістані західні сили практично контролювали повітряний простір, тому, знаєте, можна було викликати військовий гелікоптер і евакуювати солдата протягом року чи близько того. Часто це було навіть швидше, приблизно за півгодини можна було дістатися до військового шпиталю, Кемп Бастіон і тому подібне. Але в Україні через дрони людей дуже рідко евакуюють гелікоптерами. Часто це їхня машина або поїзд. Отже, це може зайняти години і навіть дні, тож ці джгути в основному накладаються в полі панічними, здебільшого непідготовленими солдатами, які могли мати приблизно 5 днів базової підготовки. Вони бачать рану, панікують, накладають джгут, і потім когось евакуюють до лікарні, що може зайняти 10 або 12 годин. До того часу їхня кінцівка має бути ампутована, тому що тканина загинула. І тому я спілкувалася з лікарями в Україні. І їхні оцінки надзвичайні. Отже, один лікар, з яким я розмовляв, капітан Ром Стівенс, який зараз на пенсії, але був старшим медичним офіцером армії США в Іраку, Афганістані та Східній Африці, каже, що 100 тисяч ампутацій, які відбулися в Україні з 2022 року, до 75% можна було б уникнути, якби час евакуації був швидшим. І також, знову ж таки, як ви сказали, цей культ використання турнікетів, якби на них не покладалися так сильно, кровотечу можна було б зупинити за допомогою тиснучої пов'язки або іншим методом, і вони насправді не були б потрібні. Отже, так, це в основному і є проблема. І причина, чому це відбувається, знову ж таки, за словами експертів, полягає в цих імпортованих західних військових медичних протоколах. Головним чином, це посібник з тактичної допомоги при бойових пораненнях, який є набором рекомендацій, розроблених Міністерством оборони США в 90-х роках. І цей хлопець, капітан Стівенс, насправді був автором цього посібника і, знову ж таки, наголошував на агресивному використанні турнікетів. Але це було призначено лише для висококваліфікованих медиків і для ситуацій, коли була швидка евакуація повітрям. Тож так, тут є певна невідповідність. І ці лікарі кажуть, що керівні принципи дійсно потрібно змінити. І так, це, по суті, основна проблема.
Дякую, Мейв. Що мене здивувало, коли я читав твою статтю, так це те, що разом з навчанням, як використовувати джгут.
Я був вражений, що існує ризик залишити його на занадто довго і таким чином вбити кінцівку або навіть викликати токсичний шок, якщо залишити його на занадто довго. Отже, хоча кінцівка може вижити, людина може померти від того, що всі токсини потраплять у їхню систему.
Я здивований, що це не підкреслили, тому що коли мене навчали користуватися джгутами, навіть, ні, не тільки коли я був в армії, але навіть коли ми тут, як журналісти, проходили тренування в умовах ворожого середовища, це абсолютно підкреслювалося, що ви не можете накласти ці речі і просто залишити їх. Ви знаєте, часи відрізняються залежно від медичних рекомендацій на той момент. Але, здається, це було щось на кшталт накласти його сильно. Я маю на увазі дійсно сильно. Це було дуже боляче.
І через 15 хвилин обережно розслабте, щоб побачити, чи тече кров. Не знімайте раптово, бо раптовий приплив крові може розірвати згусток, який там був, але обережно розслабте джгут, щоб побачити, чи кров все ще тече, і якщо так, то затягніть його знову.
Але я здивований, що ця частина навчання, яка є такою фундаментальною, не була також частиною цього. То як ви думаєте, чи просто не дотримуються вказівок, чи є просто фундаментальний збій у процедурах навчання?
Так, я думаю, це суміш різних факторів. Минулого року НАТО відправило команду військових і медичних експертів до України, щоб розглянути це питання, і вони сказали, що є неприйнятно високий рівень ускладнень від використання джгутів, що призводить до ампутацій, ниркової недостатності та смерті. І тому, що сталося у відповідь, вони не опублікували жодних офіційних оновлень до своїх рекомендацій, але було розуміння, що щось потрібно змінити, і тому цей набір рекомендацій був трохи оновлений в Україні. Знову ж таки, не зовсім офіційно, але поширювався через навчальні табори та подібні заходи. І вони сказали, нам потрібно дійсно зосередитися на цьому питанні конверсії джгута, що ви згадали, коли ви обережно послаблюєте джгут кожні 20 хвилин або близько того до точки, де ви можете потім перейти до тиснучої пов'язки, і це має зупинити повне відмирання тканини, а також зменшити ризик потрапляння токсинів назад у кровотік і перевантаження нирок, що може призвести до ниркової недостатності та смерті. І отже, це розуміння знову минулого року, я думаю, це був січень 2024 року, коли вони оновили або знову з'явилася більша усвідомленість щодо цього питання, але мені кажуть, що оскільки армія в основному складається з добровольців, призовників, часто з мінімальною підготовкою, на полі бою панує величезна паніка, так, і турнікети знову, безсумнівно, вони врятували тисячі життів, і є ця ідея, що краще врятувати життя, ніж кінцівку. Отже, якщо ви під обстрілом, ви під великим стресом, люди просто занадто панікують, як мені кажуть, щоб пройти через цей ретельний процес зняття бинта. Але це складно. Якщо просто загуглити «Джгути Україна», ви побачите благодійні організації, британські благодійні організації, які жертвують тисячі цих пристроїв, люди везуть їх до кордону. Є така залежність від них, тож так, це дуже складно. І знову ж таки, я ніколи не був на полі бою. Я не знаю, як би я відреагував у такій ситуації, але багато чого зводиться до такого роду паніки.
Так, дякую, Maeve. Ну, я повинен повторити, що, знаєте, ми не є кваліфікованими медичними працівниками, я дуже відстав від сучасних знань. Минуло багато часу з тих пір, як ми проходили навчання тут, тому, будь ласка, не сприймайте наші поради та час як істину. Але якщо ви опинилися в такій ситуації і використовуєте джгут або навіть у цивільних обставинах, я знаю багатьох людей, які змушені були використовувати їх у дорожньо-транспортних пригодах і таке інше.
Але якщо ви в такій ситуації в Україні, зверніться за порадою до свого медичного фахівця щодо того, як довго їх слід залишати, яка актуальна порада і все таке інше. Але так, це досить грубий інструмент, джгут, тому він такий простий. Він існує вже сотні років.
Але при неправильному використанні це може мати катастрофічні наслідки. І дайте нам знати, який у вас був досвід з ними. Бережіть себе, хлопці. Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.